І виманіла, все буде красиво, Оттава, Анкара, Вашингтон і Астана, а скоро і Москва.
Секунду, не роздирайтесь. Та акуратно.
Та куди?
Залишайся золотом. І літай, літай, літай. Літай, літай, як крила. Літай, в тебе є сила.
Щасливим бути, шалено щасливим.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови усіх нас, дітей Твоїх, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Що ж, дорогі діти, я щиро хочу вам подякувати за тих гарних 4 дні, які ми провели разом. Дякую вам, що ви знайшли в собі сили, тому що було трошки і спека, було, може, нелегко, хоча ми тут були в тіньочку. Дякую вам, що ви також пережили вчорашню тривогу, яка, може, вас налякала. Не налякала, ні? Ви вже не боїтеся нічого, правда? Тому що ми всі є з Богом. І наші канікули були з Богом. Так? Тому ми вірили в Божий захист. Тому я вам щиро всім дякую. Але також хочу подякувати нашим аніматорам, які для вас сьогодні були протягом тих 4 днів, були разом з вами. І хочу, щоб ми зараз разом з вами зараз їм сказали <clears throat> велике дякую. Скажемо? Давайте всі разом, три-чотири. Дякую!